Да.
Нарешті я вибралася на отдых. Во. Е, Ще треба домик е, подивитись, той, що я орендувала. Ладно, піду подивлюсь.
Обзор зробити. Здрасте! Пошли, я вам зроблю обзорчик на вашу хату. Дивіться, це у вас столова. Тут ви, е, це тут, типу, таке ліжечко, но ось там класніше, це на другому поверсі, ну туди прям, іди сюди. Дивіться, отуда залазиш, там є доски, там всякі є зілля, може, щур є дохле, або миші. Ну вони тут просто жили колись. Орендовували. Тут ви собі там розполагаєтеся, лягаєте. Ем, шафа, шафа вот. Оце шафа, зараз я її вам установлю, щоб вона рі- рівно стояла. Куди я її вам поставити? Ну, коротше, хай вона тут, собі розберетеся. Собі розберетеся. Там павучки, може, трохи є. Ну, о, вон павучок. Ну, вони тут жили. Ну, тут, почекай.
А оці
Чекай! Ну, тут ще є, коротше, отакий от ножичок. Ну, ним, коротше, хтось когось вбив, коротше, колись. Ну, я не знаю. Ну, це просто сувенір тут отак. Ну, як ви хочете, я вас заріжу.
а, а море.
Ой, ну ладно, ні. Це просто вам подарочок.
А море та озеро близько? І що це за щелі в стінах?
То для провітрювання. Тут просто дуже завжди жарко.
А що це за солома?
Тут просто на горищі солома, то що пахнуло так.
А море як подалечині?
Море, пошли, я вам покажу. Ой, тут як вилізти треба.
А як закривати? Дайте ключик, а у вас є передній дворик?
Вот, дивіться, вот, оце ваше море.
Е, а, нормально.
Все нормально. Нормально, море та, там за полями, десь за горами, десь невідомо де, за тисячі земель, коротше.
А, понял. А у вас е, передній дворик є?
Да, є! Вот, дивіться, тут обережно, ці сходи можуть відвалитися. Ну, заходьте. Дядя! Вот, тут є отак.
Але-
Тут у вас третій поверх. Ви сюди можете тут заходити, можете не заходити. Ну, коротше, як ви хочете. Сюди злазите. Ой, ну я трошки на стіл стала, ну вибачайте. Це у вас тут це стіл, це...
А усе що?
Це... Це ще один стіл.
Е, А чого ти так низько?
Бо це для того, щоб їсти, а це для того, щоб сидіти на ньому.
Е, А може наоборот?
Це лавочка, типа, така, типа. Ні, а тут отак сидиш, і отак там береш і так їсиш. І сюди мене спертися.